Сирський видав свіжі різкі заяви та показав кадри, які вразили країну. Останні тижні були дуже важкі для фронту. Локально окупанти просунулися, тож головком підготував несподівану відповідь. Попри складну ситуацію, треба втілювати контрміри, адже нині дійсно непросто. Напевно, саме зараз настає найкритичніший момент війни. Чому так і чого чекати, розбираємося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Ну а ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський вийшов із терміновою заявою до українців та розкрив ряд вражаючих таємниць. Перш за все, він повідомив, що наразі ЗСУ стримують один із найпотужніших наступів окупантів загалом від початку повномасштабного вторгнення. Також головком нагадав, що силам оборони завжди потрібні нові ресурси. Зокрема, про це він заявив під час зустрічі з делегацією ЗС Чехії на чолі із начальником Генштабу країни генерал-лейтенантом Карелом Ржехкою. Цитуємо генерала. Активні бойові дії, які тривають на окремих напрямках, вимагають постійного оновлення ресурсів українських підрозділів. Наразі Збройні сили України стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабного вторгнення, написав він. Головком ЗСУ зазначив, що Чехія є відданим союзником України та стала ініціатором низки критично важливих ініціатив, серед яких варто відзначити коаліцію щодо розвитку можливостей артилерії, бронетанкової техніки, а також авіаційної коаліції та коаліції інтегрованої системи ППО-ПРО. Сирський спростував заяву Кремля про оточення ЗСУ. У своєму телеграм-каналі він зазначив, що заява про оточення українських військових не відповідає дійсності та є відвертою дезінформацією. Попри шалений тиск противника, окупанти зазнають відчутних втрат в особовому складі та військовій техніці, заявив Олександр Сирський. Також головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський показав, як українські захисники знищують ворожі транспортні засоби, техніку та особовий склад російських загарбників. Відео бойової роботи він опублікував на своєму каналі. Головнокомандувач Збройних сил України наголосив, що окупанти отримують заслужену розплату за свої злочини. Він також оприлюднив відео, як рашисти-гонщики на мотоциклах невдало заїжджають на українську територію. Їх зустрічають ракетами та бомбами наші бійці. Точно і ефективно б'ємо російських окупантів. Слава Україні! Прокоментував Олександр Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський обговорив із головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном потреби Сил оборони України для стримування російських загарбників. Сирський під час телефонної розмови поінформував Брауна про ситуацію на лінії фронту, яка залишається складною. За словами головнокомандувача Збройних сил України, ворог не припиняє штурмові дії на декількох напрямках, використовуючи перевагу у повітрі та засобах вогневого ураження дальнього радіусу дії. Також він підкреслив, що росіяни мають значну перевагу в артилерійських снарядах.
У свою чергу голова об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США запевнив у повній підтримці сил оборони та продовженні практичної допомоги у боротьбі із російськими загарбниками. Окрім того, Сирський каже, що на запорізький напрямок направлять додаткову зброю і техніку. На цей напрямок будуть направлені додаткові зброї та техніка. Особлива увага буде підготовлена до оборонних дій в осінньо-зимовий період. За словами головнокомандувача, у даній частині фронту тривають бойові дії різної інтенсивності. Там ворог застосовує штурмову та бомбардувальну авіацію, дрони усіх типів у поєднанні із вогнем артилерії та мінометів. Далі цитуємо головкома. У таких умовах наше головне завдання – це посилити оборону військ на найбільш складних ділянках фронту та забезпечити максимальну стійкість лінії оборони, написав Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України зазначив, що зустрівся з командиром бригад та проаналізував обстановку в районах бойових дій, стан забезпечення підрозділів боєприпасами, БПЛА та засобами РЕБ. Окрім того, Олександр Сирський провів телефонну розмову із командувачем армії США в Європі генералом Крістофером Каволлі. Про це головком розповів на своїй сторінці у Фейсбуці. Головною темою розмови була поточна ситуація на фронті. Окрім того, під час розмови генерали обмінялися думками щодо невідкладного та жорсткого реагування міжнародного співтовариства на залучення північно-корейського військового контингенту до бойових дій на стороні Москви. Також варто зазначити, що напередодні Сирський ухвалив рішення посилити медичні служби у зоні бойових дій. Буде задіяно медичний персонал із закладів охорони здоров'я, розповів речник Генерального генштабу Дмитро Лиховій. Цитую далі. Для цього буде задіяний медичний персонал із закладів охорони здоров'я, тобто госпіталів медичних сил Збройних сил України. Хочу зробити важливе уточнення. Медики будуть задіяні тільки на медичних посадах, при тому, що в медичних силах є і інші військовослужбовці, не тільки медичного профілю. Медики ж виконуватимуть обов'язки в стабілізаційних пунктах бригад, сказав речник. Він зазначив, що робитимуть це на ротаційній основі. Тобто медики відправлятимуть у відрядження. Це загально прийнята практика, коли відбуваються ротації різних структур оборони України між фронтом і тилом, пояснив Лиховій. За словами спікера, посилення стаб-пунктів фахівцями-медиками відбувається за запитом командирів бойових частин. Основне завдання медиків – це оперативна стабілізація поранених на місці. Що швидше поранений військовослужбовець отримає фахову медичну допомогу, то більше його шансів на виживання. Далі цитуємо Лиховія. Ще раз наголошую, військових медиків не переводять у піхоту, як дехто інтерпретує. Військові медики і надалі працюватимуть за своєю безпосередньою спеціальністю, але у відрядженні на лінії фронту, і потім повернуться на своє основне місце служби, наголосив він. Ще стосовно змін, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський затвердив спрощену процедуру переведення бійців між військовими частинами.
Відповідно до вимоги розробили алгоритм спрощеного переміщення військовослужбовців до військових частин пріоритетного комплектування із використанням месенджерів WhatsApp або Signal для швидкого реагування посадовими особами. Мета такого кроку – це оперативне комплектування бойових військових частин найбільш мотивованим особовим складом. У Генеральному штабі створюється робоча група із представників Головного управління персоналу та Головного управління психологічної підтримки персоналу Генерального штабу Збройних сил України. Вони виділяють для роботи групу своїх представників, яких Головне управління зв'язку та кібербезпеки Генерального штабу ЗСУ забезпечує технічними засобами – планшетом, комп'ютером, доступом до мережі інтернет, а також мобільним номером. Трохи згодом цей мобільний телефон буде оприлюднений на офіційних сторінках Генерального штабу Збройних сил України в інтернеті. Інформацію вже довели до командувачів родів видів військ сил ЗСУ і мають ознайомити під підпис із вимогами алгоритму. Після спілкування журналістів із декількома військовими Збройних сил України вони на правах анонімності підтвердили доведення їм алгоритму. За алгоритмом, військовослужбовець, який виявив бажання перейти на посаду до іншої військової частини, надсилає до створеної у Генеральному штабі Збройних сил України робочу групу месенджерами WhatsApp або Signal копію рапорта. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.